Про структуру і штат публічної бібліотеки з філіями говорили, з-поміж іншого, на засіданні виконавчого комітету.
Наразі у штатному розписі публічної бібліотеки з філіями ми маємо 42 штатних одиниці. Рішенням міської ради зазначено, що ми маємо скоротити на одну штатну одиницю у зв'язку з закриттям філії на Огибній. Тобто ми просимо вивести зі штату одну штатну одиницю, це прибиральниця. Крім того, просимо здійснити перерозподіл обов'язків з вулиці Огибної, де закрита наразі філія, перевести бібліотекаря до бібліотеки філії номер 5 на вулицю Іванівську. І з вулиці Раскової, та філія наразі має два бібліотекаря, перевести до дитячої бібліотеки. Враховуючи навантаження і враховуючи те, що ми наразі активно працюємо над оптимізацією діяльності бібліотечної системи.
Станом на сьогодні у Бердичеві закрито вже три бібліотечних філії. Зі слів керівниці відділу культури, місту вдалося зекономити близько мільйона гривень.
В середньому, будемо говорити, кожна філія нам обходилася плюс-мінус 300 тисяч. Зокрема, бібліотека на Огибній, там до того ще й було газове опалення. Крім того, що приміщення дуже старе, ще дореволюційна забудова і потребувало капітального ремонту.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.